Скільки днів можна бути поза Польщею з UKR PESEL? Давайте розбиратись. Якщо хтось не знає, що таке UKR PESEL, це тимчасовий захист у Польщі. І ось основні деталі, які вам потрібно знати щодо UKR PESEL. Якщо ви виїжджаєте більше ніж на 30 днів з Польщі, то ваш статус автоматично стає недійсним. Але якщо ви лишились менш ніж за 30 днів поза Польщею, то статус зберігається. Ну і звичайно, що у кожного правила є що правильно, є виняток. Якщо вас роботодавець відправив у відрядження, тобто ви перебуваєте за межами Польщі і це типу більше аніж 30 днів, то цей момент, звичайно, не рахується. Ну, тобто мається на увазі, що у вас статус цей зберігається. До речі, також хочу нагадати, що сам статус діє до 30 вересня 2025 року. Але не забувайте, що сама Польща також продлила тимчасовий захист для українців до 4 березня 2027 року. А я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі, тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю. А хочеш більше дізнатися про роботу та працевлаштування, підписуйся на мене.